Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. Страшну аварію зафільмували камери відеоспостереження ввечері двадцятого вересня на перехресті вулиць Андрія Первозванного та шістсотріччя. Водій автомобіля «Сузукі» здійснив наїзд на громадянку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Від удару жінку відкинуло на декілька метрів. Оперативно до місця події прибули медики та правоохоронці. Потерпілу госпіталізували до медичного закладу, а по даному факту проводяться слідчі дії. Близько дев'ятнадцятої тридцять двадцятого вересня трапилась дорожньо-транспортна пригода на Немирівському шосе. Водій автомобіля ГАЗ, виконуючи поворот ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Шевроле». Обидва транспортних засоби зазнали механічних пошкоджень. На щастя, ніхто не постраждав. Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, склали на водія вантажівки протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. двадцять першого вересня о тринадцятій годині камери відеонагляду зафіксували автопригоду на вулиці Левка Лук'яненка. Там водій автомобіля «Hyundai», виїжджаючи із прилеглої території на головну дорогу, не надав перевагу русі автомобілю «Volkswagen». Обидві машини зазнали пошкоджень із матеріальними збитками. Обійшлося без постраждалих. Згодом стало відомо, що учасники Д Т П склали європротокол. О вісімнадцятій тридцять сім двадцять другого вересня трапилась аварія на перетині проспекту Юності та вулиці Андрія Первозваного. Водій автомобіля «Кіа», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю ВАЗ. До місця зіткнення прибув наряд поліції, інспектори якого пізніше повідомили. Кермувальники вирішили дану пригоду шляхом цивільно-правових відносин. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.